Так, а це покажу, як я обв'язую ці квадратики оцим сріблястим, <laughs> що я з світера вже розпускаю. Ось таке воно, то такі квадратики в мене. І воно так дуже збільшило і площадь, площу цих квадратів. Їх менше треба буде, і ще можна буде по боках зробити таке сіреньке, на рукавах, де там пройми, де там ще щось. Таке низ, оце де низ руки, під рукавом теж можна цим буде, такого сріблястого в мене багато. Оце такі ми в'язальні діла. Так що я тут не тільки картошку копаю, а ще оце кручу крючком. На крючок підсіла <laughs> серйозно. Так, тут серединка зв'язана, це я купляла турецький акрил. Він такі моточки були дуже гарні, красиві. І вони такі от дійсно красиві. А зверху, оце по, ну, по боках, це YarnArt Gold вроді, оце з люрексом. І тепер їх треба так пошивати і зробити светрик. Це я для себе робила. Ну, що я пам'ятаю ще з літа, що я його розложувала так на полу, і там не вистачає одного квадратика. Оці, оці ниточки закінчились. І одного квадратика не вистачає. І треба його якось, я не знаю, може деякі ниточки понаходити, такі другі. Отак чорненьку, якусь жовтеньку, і так щось всередину зв'язати, і цим сіреньким обв'язати, воно буде схоже. І прицепити там десь його ззаду чи збоку, щоб не кидалось в очі. Ну, це я не знаю, чи його ще зробитиму, тому що, тому що він такий літній проєкт, воно ж таке дирчасте. Навіть якщо я його зараз зроблю, його особо нікуди не одінеш. Ну, побачу. Це якось повитягувала все, що понаходила, недов'язане. Це такі у мене плани. А так якось нового нічого не починала. І тут вони в мене такі ось красиві. Воно така штучка, такий светрик повинен бути цікавий.
Так, всім доброго дня. Ой, бо щось у мене таке все квадратне вийшло. Треба було б змінити оцього. Ну ладно, якось не додивилась. Зшила я свої оці квадратики. Отакий светрик для себе. І отак воно ось поки лежить, <clears throat> то ще нормально. Але ж оце мені ще не подобається ось такі, як виямочки, як стягування. Ну, це ще без В Т О. Оце таки по краю зробила по три рядочки. Так, вчора заправляла кінчики унизу, отак три рядочки. Ну і так на себе вдягла, таке воно цікавеньке. Ну, отож, отак квадратиками воно якось висить. Зараз я його поперу, розтягну, посушу, і може ж воно тут, ну, зрозуміло, це такого не буде. А так доволі таке симпатичне вийшло. Пішла проти. Ось так ще зніму до прання. Ну, до прання воно ось таке все покоцане. Оці квадратики торчать, як попало. Може, воно як попереться та висохне, буде таке більш рівніше. Хоча не знаю, якось я так прошляпила ці квадратики з одної пряжі, а сіреньке те то галімий акрил. Ну, щось таке. Так морочилась, морочилась, чи воно буде толк, чи ні. Побачимо. Так, попрати висить, сохне такий ляпсярдак. Як у нас усе цвіте. Так, у нас вечір, висохло моє чудо. Якось воно не дуже розрівнялось. Ой.
Я щось думаю, воно буде капшуками висіть. І оця сіра, це голімий-голімий акрил, і ще з ниточкою люрекса. Якийсь від парці він, я думаю, не, не піддається. Так, знімаємо. Вітер почався, так похолодало.